Вітаю, хлопці та дівчата! У цій наразі пілотній серії пілотної рубрики я пропоную коротенько обговорити деякі події та новини тим чи іншим чином пов'язані з кращою грою у всесвіті зі Сталкером. Само собою не обійдеться без обговорення різноманітних васянок, тобто модифікацій, бо там весь час щось відбувається, і це насправді дуже круто. А, добре, відомо, заради васянок, в принципі, все й робиться, окей. Ну і заради того, щоб якомога частіше бувати на ваших екранах, бо я бажаю вам тільки найкращого. Тож, подивимося, як зайде вам, як зайде мені, як все це взагалі буде працювати. І, можливо, ця експериментальна рубрика залишиться на постійно. Подивимося. Погнали! Цікавий факт, від якого комусь могло б трохи так припекти нижче спини. Фундація допомоги З С У Леся U A оголосила свого головного патрона, і ним виявився, хто б ви собі думали, Сергій Григорович. Так, той самий, за що він навіть отримав нагрудний знак від самого Валерія Залужного. Вау, респект! Фундація займається різносторонньою допомогою захисникам та захисницям України, і про їхню роботу ви можете більш детально дізнатися з їхнього офіційного телеграм-каналу. Часи зараз дуже важкі, не мені вам про це нагадувати, тому знову ж таки респект Сергію та всім, хто хоча б якийсь, хоча б найменший спосіб долучається до підтримки З С У. Чесно кажучи, навіть я, будучи ніщебродом, так, на жаль, так воно і є, пару днів тому задонатив на дрони, до чого заохочую також всіх інших. В міру можливостей, відомо. Поїхали далі. Так-то останнім часом кружляють плітки, що Сергій Григорович більше не є власником джі ес сі, левина доля його компанії належить до певного Максима Кріппи. Про це тільки лінивий не розповідав. В компанії, звісно ж, заявляють, що Григоровичі все ще є керівниками джі ес сі, але ніде не сказано про те, якою частиною бізнеса володіють конкретно вони, а якою новий співвласник. Скоріше за все, не дуже великою, або, може, навіть дуже невеликою. Чому човен почав гойдатися саме зараз, а не в двадцятому році, коли, в принципі, все відбулося, відповісти, скажімо так, важко. Трохи все це виглядає як заказуха. Проте, беручи під увагу те, які рішення приймала джі ес сі останнім часом, то я, в принципі, спокійний. Погодьтеся, ніхто нічого не помітив, поки про це не почали волати за кожним рогом. Ну, підозріло ж трохи, правда? Так, зізнаюся, мені особисто трохи шкода, що так відбувається, але будемо реалістами, світом керують бабки. Тож будемо спостерігати за цими мутками Тобто за розвитком подій. Ну а внутрішні справи джі ес сі, то внутрішні справи джі ес сі, аби гра була доброю. Так. В недавньому інтерв'ю для Gamer Braves розробники Stalker два пояснили, чому обрали саме український правопис слова «Чорнобиль» в назві гри. Тому що це не більше, не менше, а національний продукт, котрий студія демонструє усьому світові. Що тут ще додати? Респект хлопцям, саме так і має бути. Також в рамках цього інтерв'ю розробники похвалилися новою, більш ускладненою поведінкою мутантів. Так ніби в принципово новій грі на принципово новому движку можна було б залишити стару поведінку звірини. Але так, було б реально дуже круто, якби всій біомасі в грі хоча б трохи прикрутили інстинкт самозбереження, бо пре на тебе, я вже не раз згадував, як в серйозному Семі. Серйозно, якби я хотів пограти, коли я хочу пограти в серйозного Сема, я беру і запускаю серйозного Сема. В це важко повірити, я розумію. В кожному разі обійшлося без обіцянок проходження звіриною мейн-квесту замість гравця. На жаль, чи на щастя. Ще спростували слух про зміни пір року. Але тут, я думаю, втрата невелика. Модмейкери нам нарішають будь-яку з чотирьох, ще й в різних варіантах виконання, як для першої частини, там цього добра ціла маса. А тільки представте, скільки все це займало б місця на нашому жорсткому диску. Я думаю, ер де ер два з її такими собі текстурами відпочиває. В Сталкері два ж, напевно, будуть кращі текстури. Напевно. Ну і розмова за Сталкер два, то останнім часом він впевнено відвідав польську Познань Game Arena, Бразилія Game Show, виставку Gamescom Азія в Сингапурі та Париж Games Week в Парижі, що реально, знову ж таки, дуже круто. Наш український сталкер цікавий і очікуваний в усьому світі. Це реально дуже класно. Саме так в усьому світі. Само собою, Сталкер два цікавий і очікуваний нашими дорогоцінними добряками-миротворцями-сусідами, котрі грозяться рознести цей самий світ за допомогою червоних кнопок і різноманітних малесеньких валізок. На щастя, очікування простих ігроків, тих, котрі там нічого не рішають і типу вне політики, закінчилося, і вони можуть зіграти в Сталкер два навіть зараз, спокійнесенько. Зрада? Не поспішайте з висновками. Так насправді йдеться про злитий типу допиляний білд гри, в котрому, ви не повірите, навіть сейви працюють. Це просто вау! Обалдіти!
Завантажити цей огризок коду можна за допомогою помийної ФСБшної ями під назвою В К, якщо хтось користується цим. Обожнюю, як деякі забіжено кукарекають про те, як з ними, з невинними овечками обійшлися джі ес сі, оправдують цим те, що вони обсирають розробників, саму гру, поширюють різноманітні злиті матеріали і ні за що, ні за що, просто ні за що не куплять саму гру, боже спаси. Так, типу, вони збиралися її купляти раніше. Ні, ви що, там же кожен біт заражений нациками, не можна цього робити. Особисто я до такого б не опустився і вам теж не рекомендую. Ознайомимося з контентом на релізі в дійсно допиленому вигляді, а ті, хто по життю звик перебиватися різноманітними об'їдками, давним-давно вже втратили і совість, і достоинство, і заслуговують лиш на зневагу. Сором. Добре, годі про Сталкер два, давайте поговоримо про модмейкерський щит. Для надсучасної збірки Гамма вийшла конкретна така обнова, котра додає змін майже в усі аспекти гри. Взагалі-то це досить класна новина, це означає те, що я знову можу піти і зробити розбір даної збірки. Обожнюю робити розбори збірок. Як думаєте, варто це зробити? Ну а поки ви собі думаєте, то пропоную глянути попередній розбір даної збірки й огляд максимальної складності в ній. Приємного перегляду. Ви можете в це не вірити, але Canon Team заявляє, що вони продовжують розробляти модифікацію група стрільця. Надіюсь, що це дійсно так, Canon Team, бо слова то лиш слова. Але так, само собою хотілося б ознайомитися з черговою спробою в приквел. Так насправді цього добра серед модів трохи насобиралося, але чи зможе група стрільця сперечатися з таким приквелом, як Зона пораження? Ось це питання. Будемо слідкувати. А ось хто перейшов від слів до діла, так це розробники ес еф зет Project. Вони випустили, присядьте, аж три нових скріншоти, на яких можна звернути увагу на присутність субтитрів над персонажами, прямо як в класичних ер пе ге, та відсутність присутності тіней на траві, прямо як в класичних тінях Чорнобиля на останньому патчі. Дігл, що одразу налаштовує на реалістичний лад, реалістичне освітлення вночі, надіюся, що в грі так воно й буде. Ну і звісно ж, ягідка на торті, модний смарт-вотч, котрий буде нон-стоп валити підсвіткою нам межи очі та приманювати гопотню з усієї локації. Хоча, враховуючи останнє, то, мабуть, формулювання смарт-вотч тут не дуже доцільне і логічніше було б назвати Stupid Watch.
Але я в цьому розбираюся не дуже сильно, тож добре, відпустимо. Також розробник обіцяє реалізувати українську локалізацію для модифікації, тому респектос і чекаємо на нові новини. А раз ми говоримо за локалізації, то деякі речі здивували навіть мене. Російська частина українсько-російської команди розробників Alone in Winston випустила китайську локалізацію для цієї модифікації. Ніхто не чекав, ніхто не потребував. А вона є. <laughs> Мабуть, ті люди щось знають або, може, до чогось готуються. Але що нам до того? Якщо ви забили або забули, то я вам трішки напам'ятаю. Alone in Winston – це зимова модифікація для сталкера, котра зі сталкером, окрім рушія й асетів, не має нічого спільного. Огляд модифікації від вашого покірного ви знайдете в підкасті. А якщо дійсно будете грати, не забудьте навалити зверху українську гнусаву одноголосу локалізацію від мене ж. А оцю китайську писанину залишимо тим, хто хотів би все ж таки підтягнути трошечки цю мову до приходу, так сказати, нових хазяйнів. Ото такі справи. Побажання, пропозиції та ваше бачення на озвучені відеомоменти пропоную залишати в дописах під самим відео. Також заохочую до перегляду останнього здоровезного сюжета про Лосту на моєму каналі. Ну а я поки що піду зроблю щось корисне. Бажаю вам гарного дня! Слава Україні!